Не рухатись. Плечі. Ready, go! Плечі. Фаланги. Фаланги. Go! Ready, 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 go! Don't move, go! Увага, старт! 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 Go! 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 Ready, go! Ready, go! Don't move. Knuckles. Knuckles, фаланги. Фаланги, кисть. Кисть, суперники, кисть. Кисть. Go! Ready, go! Суперники. Готові? Старт! Фаланги. Фаланги, де рухатись? Старт! Ready, go! Суперники. Фаланги, старт! Готові? Go! Don't move. Go! Ready, go! Ready, go! Ready, go! Ready, go! Ready, go! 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 Старт! Пальці! Пальці! Плечі! Старт! Не рухатись. Фаланги. Старт! Фаланги. Фаланги. Knuckles, knuckles. Ще, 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 ще. Ready, go! Не рухатись. Go! Go! Ready, go!